Доброго дня, дорогенькі мої! Сьогодні хочу провести експеримент. Я вже давно закриваю з аспірином або з ацетилсаліциловою кислотою капусту. А сьогодні вирішила спробувати закрити цвітну капусту по тому ж способу. Я просто подумала, ну, якщо перець стоїть так гарно, якщо, ну, капуста така вона, ну, вона мені чим подобається, вона якась універсальна. Вона годиться на все. Вона не має ніякого смаку, крім капустяного вкусу. Ну, смак капусти. Все, варен, трошки провареної. Вона навіть не варена, вона така туга, тверда, ну, тобто вона як напівфабрикат. І дуже моя сім'я полюбляє цвітну капусту в клярі. Хранить в морозилці якось мені, ну, беруть сумніви. Тому що зараз такий час, то війна, то блекаут, то, то там взорвалось, там іще що-небудь. А так вдруг світла не буде, то все те, що було заморозка, вона вся накриється, її прийдеться викинути, таке вже було. І я вирішила спробувати закрити цвітну капусту, зробити одну баночку на пробу, подивитися, як воно буде стояти. Ось я, значить, взяла чисту банку, склала туди капусту. Зараз закипить вода по тому ж самому принципу. Заллю її декілька разів, тому що вона у мене не відварена, вона сира. Я її хочу пробланширувати гарно і тоді з ацетилкою закатати. Ну, давайте все по порядку. Капуста складена, вода гріється. Кипить моя водичка. Зараз буду заливати капусточку. Ось так. Я взяла півтора літрову банку. У мене була почищена капуста вчора після консервування городу. Залишилась трохи начищена капусточка намита. І я вирішила, що я її спробую закатати теж. Щоб вона гарно пропарилася, я її вкрию рушничком. Ось так. Пройшло п'ятнадцять хвилин. У мене закипіла водичка і можна зливати воду. У мене є кришечка, яку я дуже полюбляю. І зараз ми будемо знов зливати і знов заливати кип'ятком.
Банка дуже гаряча. Зливати я буду у раковину. І знов буду заливати кипятком. Хочу прогріти дуже, ну, сильніше, бо попробувала ножиком, вона не прогрілася капуста, так як я б хотіла. Знов прикрию рушничком і ще подержу хвилин п'ятнадцять. п'ятнадцять хвилин будемо зливати воду. Водичка закипіла. У мене банка півтора літрова, тому можна покласти півтори таблетки. Ну, на, одна таблетка на літр кладеться. Банка півтора літрова. То треба одну таблетку розділити навпіл. Ось так. Все, півтори таблетки я кинула. І заливаємо кипяток. Накриваємо кришкою і закатуємо. Баночку, накриваю її рушничком, далі вкрию ковдрочкою і до повного вистигання. На цьому я буду заканчувати наше відео. Цілую, люблю, бувайте! Слава Україні! Доброго дня, дівчатка! Я в себе в підвалі. Ось я стільки вже назакривала всього, ще мало. Ну, ще липень місяць не закінчився. Тобто це тільки початок. Я хочу звернути вашу увагу на оцю капусту. Я її закривала, не пам'ятаю коли, два тижні тому. Ось два тижні пройшло, стоїть банка, не вздута, все гаразд, все прекрасно, бо це був експеримент. Експеримент, я її закривала з ацетилкою цвітну капусту перший раз. Ось стоїть перець по тому ж рецепту закритий.
І десь є ще капуста. А, ось о. А ось і капустка моя. Те, що я закривала, теж це як полуфабрикат для борщу, для перцю фаршированого. І е, хочу спробувати в клярі її взимку пожарити. Дуже в мене діти полюбляють, внучка полюбляє. Тобто оце показую. Стоїть гарно, можна закривати.